А, сфотографуватися?
Ічнянський онучок, як приїжджає, так воно це кожний шеврон цілує, плаче, і отака дитина, і тільки самоліт летить, о, дядя Ваня полетів. Це воно обучає всіх військових. Чую такі, раз, раз, а тут шість кілометрів надо мною пулі летять. А мене було поранено, а його було під землею вбито. Я не знаю, як можна на крові наживатися, то есть ми тоді на нулю були, але получали вісім-дванадцять тисяч гривень. Бойові не отримали. Тобто нас туди вивезли тяжелою технікою, викинули. Ми були наче кіт в мішку. І на другий день прилітає нам міна і падає якраз з нори, ми не можемо вилізти. І вона не розірвалася. Лежить. Шість чоловік. Всі шість чоловік їдете в Курськ. Так і говорить, Курськ.
М.
Ще чотири осколки в нозі не можна витягнути. Оце ось. Всі мої побратими. Це цей шльом, оцей шльом.
У мене така ж сама.
А там щось син купляв ще якісь ті, такі ото.
Спас мені життя, спас мені життя. Два рази. Він мені вже не потрібен. Ось. Тобто, що є, все повідсилаємо. Продав, продав і пай, і ото обробили хату трошки.
Потрішки, потрішки. Все. Це ви зараз після вже війни.
Да, да, тому що немає коштів, продав.
Ветеран війни, все, доводиться все продати, щоб зробити.
Так, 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 так.